Сьогодні ми відкрили два харчоблоки у третьому ліцеї і в 30-му ліцеї з новітнім обладнанням. Таке обладнання, яке можуть позаздрити навіть будь-які ресторани. По третьому ліцею у нас сьогодні два в одному. Ми відкрили і укриття, потужна вентиляція, яка забезпечує довготривале перебування дітей, гарні санвузли, меблі нові. Тобто укриття облаштоване відповідно до сучасних норм.
В цьому році за рахунок фундації першої леді Олени Зеленської зроблено укриття, збільшено розмір, що дало можливість навчатися учням в одну зміну. І також при підтримці Олени Зеленської за рахунок державного бюджету при співфінансуванні з міського бюджету ми зробили ремонт їдальні в нашій третій школі і в 30-й школі. Ці школи, вони найбільші за кількістю учнів в нашому місті.
Все змінилось, тут старого нічого нема, все змінилось. Духові шафи, плити, столи всі, холодильне обладнання, все ж нове. Дуже вдячні всім, хто приймав участь в ремонті. Дуже велике спасибо, нам дуже це все полегшить працю нашу в такий нелегкий час.
Щиро вам вдячні за цю сучасну, оновлену, затишну їдальню. Це не просто якісь зміни у нашому шкільному просторі, це прояв того, що ви турбуєтесь про наших ліцеїстів, що наші ліцеїсти заслуговують найкращого, і саме ви даєте їм таку можливість.